Доброго дня всім! Продовжуємо досліджувати комплексні програми Золочівського райвідділу С Б У. На цей раз комплексна програма інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління, протидії проявам терористичного характеру та організованій злочинній діяльності і корупції на території Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Ось як далеко замахнулися, замахнулися корупціонери Красненської селищної ради. Показую вам, поки ми не почнемо говорити на цю тему. От хочу, щоб всі подивилися, що ця програма затверджена Красненським селищною радою в двадцять другому році головою Фурда, Романом Фурдою, погоджена комісія з питань депутатської етики, діяльності етики Смірнова, погоджено голова комісії з питань планування Миляновський, погоджено начальник відділу фінансів Гавінський, сама програма на двадцять другий рік. Ось, значить, щоб я не був голослівним, значить, можете подивитися мої попередні розповіді про такі самі програми. Значить, і побачити, що все слово в слово переписано з інших програм за минулі роки, за двадцять перший рік, за двадцять третій рік, все один в один. Організаційні заходи такі самі. Коротше, все під копірку переписано, правоохоронні заходи. Але найбільш цікаво в цьому документі є те, це я вперше стикнувся, ось показую вам, фінансове фінансування програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету та інших джерел, не заборонених законодавством, ми ще знаємо, що це за інші джерела. Фінансування заходів програми буде в межах виділених коштів. Конкретної суми коштів немає. Це може бути мільйон, два, три, десять, п'ятнадцять, двадцять, ми цього не знаємо. Скільки це, це є приховано, це як чорна кішка в чорній кімнаті. Але найбільш цікаве, почитайте. Координація та контроль за ходом виконання програми здійснюється відповідно до діючого законодавства. Підписала цю програму секретар Ради Світлана Дідух. Програму розробила вона. Мабуть, вона, крім того, що секретар Ради, вона, мабуть, і офіцер Служби безпеки України.
Тайний офіцер. А може, завербована Службою безпеки, може, вона агент. Я не знаю. Але програму таку розробляє, мала би розробляти спеціальна служба, тобто Служба безпеки України, але аж ніяк не секретар Ради Світлана Дідух. Але ми бачимо, я нічого не вигадую, підписала Світлана Дідух. А затвердив, затвердив рішенням Красненської селищної ради Фурда, полковник С Б У Фурда, я так розумію. Він теж має приховане звання, ніхто про це не знає. А тепер поговоримо про цю програму. ЗОЛОЧІВСЬКИЙ райвідділ С Б У – це є підрозділ Красненської селищної ради. Так виглядає, тому що комплексна програма розроблена Красненською селищною радою, а виконавцем цієї програми, от написано, виконавець, ЗОЛОЧІВСЬКИЙ райвідділ управління С Б У, орган і орган виконавчої влади місцевого самоврядування. Виконавець ЗОЛОЧІВСЬКИЙ райвідділ С Б У, засоби масової інформації і так далі. Золочівські СБУшники догрались зі своїми комплексними програмами в інтересах органів державної влади. Красненська селищна рада вже в повний ріст керує цією службою, про яку боротьбу з корупцією можна вести мову у стінах С Б У. тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року рішенням номер сімсот вісімдесят шість, запам'ятайте, це програма затверджена рішенням номер сімсот вісімдесят шість Красненської селищної ради, затвердила чергову комплексну програму інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління протидії проявам тероризму, терористичного характеру та організованої злочинної діяльності і корупції на території Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Щоб вказати на перше порушення закону, мушу привернути увагу до назви цієї програми. Красненська селищна рада, бачите, тут написано, в інтересах органів державної влади та управління. Так от я хочу сказати, що Красненська селищна рада ніколи не була і не буде органом державної влади, тому, е, тому що ця програма не стосується Красненської селищної ради як органу місцевого самоврядування. СБУшники її просто скопіювали, здерли з іншої програми у своїх цілях. Мабуть, така програма дійсно існує для в інтересах органів державної влади, але тільки не органів місцевого самоврядування.
Далі. А хто ж робив, розробив цю програму? Виявляється, розробником є Красненська селищна рада в особі секретаря ради Світлани Дідух, за підписом якої оприлюднена ця програма. А хто затвердив цю програму? Затверджена рішенням Красненської селищної ради за підписом е, е, Романа Фурди, який, на мою думку, незаконно поставив свій підпис під цим документом. А з ким погоджена ця програма? З головою комісії з питань депутатської діяльності, етики, законної взаємодії з правоохоронними контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади та іншими органами місцевого самоврядування Красненської селищної ради Смірновою, з головою комісії з питань планування, інвестицій, бюджету та фінансів Красненської селищної ради Меляновським, начальником відділу фінансів Красненської селищної ради Гавінським. А хто є відповідальним цієї програми? А відповідальним цієї програми є Золочівський районний відділ У С Б У у Львівській області. Чи може бути, щоб С Б У оженили без її згоди? Що Фурда вже в штаті С Б У у званні полковника? Що він вже керує Золочівським райвідділом С Б У на теренах селищної ради? Невже начальник управління С Б У у Львівській області наділив його такими повноваженнями? В преамбулі рішення номер сімсот вісімдесят шість зазначено: керуючись пунктом двадцять два частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, самоврядування в Україні, враховуючи висновки виконавчого комітету селищної ради, рекомендації постійної комісії з питань депутатської етики і так далі, я вже зачитав повну назву, Красненська селищна рада вирішила затвердити комплексну програму і так далі по тексту. Не буду продовжувати. Читаємо пункт двадцять два статті двадцять шість згаданого закону. Там дослівно написано наступне. Виключно на пленарних засіданнях сільської ради, сільської селищної міської ради вирішуються такі питання. двадцять два. Затвердження програм соціально-економічного та культурного розвитку відповідних адміністративно-територіальних одиниць, цільових програм з е, адміністративно-територіальних одиниць, цільових програм з інших питань місцевого самоврядування. Ще раз повторюю, цільових програм з інших питань, з інших питань місцевого самоврядування.
Отже, комплексна програма С Б У не має жодного відношення до соціально-економічної чи культурної програми громади. А чи має вона відношення до цільових програм з інших питань місцевого самоврядування? Для вияснення цього питання звертаємось до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Конституції України. Статтею сто сорок чотири Конституції України встановлено, що органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими на виконання на відповідній території. Ключове слово тут в цьому реченні є «в межах повноважень». Чи наділені органи місцевого самоврядування функціями правоохоронних органів, в тому числі розроблення, погодження, затвердження та фінансування програм з питань державної безпеки? Читаємо Закон України про Службу безпеки України. Стаття перша. Служба безпеки України – державний орган спеціального призначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України. Служба безпеки України підпорядкована Президенту України. Яке відношення має Служба безпеки до, до цей закон, до, до закону про місцеве самоврядування, до, до органів місцевого самоврядування? Абсолютно ніякого. Стаття друга. На Службу безпеки України покладається в межах визначеної законодавством компетенції захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, науково-технічного і оборонного потенціалу України, законних інтересів держави та прав громадян від розвідувально-підривної діяльності іноземних спеціальних служб, посягань з боку окремих організацій, груп та осіб, а також забезпечення охорони державної таємниці. Все чітко і, і лаконічно сказано, ви, визначений перелік. А тепер далі, стаття вісімнадцять. Фінансування матеріально-технічне та соціально-побутове забезпечення Служби безпеки України здійснюється Кабінетом міністрів України в порядку, визначеному Верховною Радою, за рахунок коштів державного бюджету України. Причому тут кошти, кошти місцевого бюджету, бюджету територіальної громади? Причому він тут до Служби безпеки? Далі. Органи місцевого, місцевої державної адміністрації та місцевого самоврядування сприяють Службі безпеки України, її органам і підрозділам у вирішенні житлових та інших соціально-побутових проблем, забезпеченні транспортом і зв'язком. Теж, теж конкретний перелік тих питань, які відносяться до органів місцевої державної адміністрації і органів місцевого самоврядування. Все. Більше не треба велосипеда вигадувати про якісь програми, комплексні і так далі подібне.
Мабуть, вказані вимоги закону не потребують додаткових тлумачень і роз'яснень, а викладена інформація засвідчує порушення закону з боку службових осіб як Золочівського райвідділу С Б У, так і Красненської селищної ради. А тепер про ще одне основне порушення закону. Згаданим рішенням номер сімсот вісімдесят шість від тридцятого червня двадцять третього року, двадцять другого року Красненська селищна рада затвердила комплексну програму на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, у якій не зазначена сума коштів, виділених на цю програму. У розділі п'ять фінансове забезпечення програми зазначено, фінансування заходів програми буде здійснюватись в меж-, в межах виділених коштів. Іншими словами, селищна рада на сесії проголосувала за невизначену суму коштів, виділених на цю програму – сто тисяч чи один-два мільйони. Тобто розпорядження коштами на цю програму було незаконно уповноважений голова Фурда. Чи це не корупція? Чи це не зловживання владою? Яке він має право одноособово розпоряджатися бюджет-, бюджетними коштами громади? На які цілі пішли ці кошти? Хто знає? В цьому питанні принципову позицію мало би зайняти управління Служби безпеки України і доказати всім, що корупції немає в С Б У. Всі перед законом рівні, а винні у його порушенні мають нести відповідальність. Так чи ні, пане начальнику управління Служби безпеки у Львівській області? Я задаю спеціально це питання йому і хотів би отримати відповідь на це. Письмову, письмову відповідь. На цьому я закінчую. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати надану інформацію. Дякую за увагу.